Який час, такі дисиденти. Дисидент Волошин. Влада закрила рот Алхім. Дуже важко блогерам в Україні. Блогерам в Україні дуже важко. Я з цим погоджуюсь. Ми бачимо, як страждають блогери. Військові, з військовими от нещодавно розмовляв. Вони кажуть, ми тут трохи воюємо, але це ніщо в порівнянні з блогерами. Блогерам взагалі в Києві оце от ми бачимо, там, звісно, пацани не вивозять. Я вже втомився навіть жартувати з цього приводу. Які кончені вафлісти. Я от, це прям... Блядь, я вперше в житті таке скажу. Яке щастя, що ці три Алхім, Вася цей і, блядь, Волошин, це не мої діти. Бо там вони ж мені по віку якось підходять в діти, да? Яке нахуй щастя, що ця хуйня не мої діти. Це, блядь, жахливо було б. Я не знаю, як би я з такою хуйнею, блядь, жив би з розумінням того, що оце от хуйня має якесь генетичне до мене відношення. Давайте далі.